Археологічні розкопки свідчать про те, що людина вживає молоко, відколи були одомашнені перші тварини – кози та вівці, і це понад 10 тисяч років тому. А 9 тисяч років тому на території Туреччини вперше почали випасати корів. Наша галактика Чумацький шлях англійською називається Milky Way, що перекладається як «молочний шлях».
З 10 літрів молока можна виготовити до 1 кілограму сиру, а щоб отримати всього 1 кілограм масла, необхідно використати 21 літр. Молоко здавна вважали їжею, а не напоєм. У ньому міститься близько 200 активних компонентів, а стакан молока є повноцінним разовим прийомом їжі.
Для хорошого вироблення молока на фермах корова кожного дня вживає до 45 кг їжі і випиває близько 50 літрів води. Корови в середньому виробляють до 16-17 літрів молока щодня, але є породи, які в сезон дають 20-25 літрів молока в день.
Велика частина людей через природно-кліматичні умови не має можливості розводити корів і через це вживають в їжу молоко овець, кіз та навіть верблюже. Молоко різних тварин відрізняється якісними показниками, зокрема жирністю. Середня жирність коров'ячого молока становить 3,7 грама жиру на 100 грамів молока 3,7%, а козячого близько 4,5%. Найжирніше в світі молоко у китів та тюленів. У перших з них жирність досягає майже 50%, а у других навіть перевищує цю цифру.
Молоко кремово-білим робить білок казеїн, який утворює частинки кулястої форми міцели, які і забарвлюють молоко в білий колір. Попри кремову текстуру, молоко на 85-95% вода, решта – це вітаміни А, Д і В12, мінерали – калій, кальцій, фосфор, цинк, магній, білки, вуглеводи та жири. У минулому в молоко, щоб воно довше не скисало, клали жаб. Їх шкіра виділяє речовини, які уповільнюють розвиток бактерій, які і призводять до скисання молочних продуктів. Пізніше було винайдено сухе молоко, яке відрізнялося істотно більш довгим терміном зберігання.
У середині XIX століття французький мікробіолог Луї Пастер винайшов спосіб очищення молока від шкідливих бактерій – пастеризацію. Ця технологія до цих пір широко використовується на молокозаводах.